Свято останнього дзвінка провели в кожному навчальному закладі району. Свято останнього дзвінка в НВК номер 2 стане незабутнім для випускників, яким зичили щасливої дороги та здійснення мрій. В рубриці «Точка зору» ставищани адресують найкращі побажання нашим випускникам. Свою любов до рідної землі висловлювали школярики в малюнках, які створювали на асфальті. Засідання літературно-мистецької вітальні «Пектораль» провели в читальній залі районної бібліотеки. Рубрика «Цей день в календарі». Незалежно від пори року для українців є важливі дати в історії нашої землі. День Святої Трійці відзначатимемо в неділю, 31 травня.